Не можна перемогти і завершити ту війну, котру почали в Москві, не в Москві. Тобто ця війна не може закінчитися на кордонах дев'яносто першого року в Україні, або зі звільненням там Крима, або Донецька, тому що поки російська ця державність існує як терористична, імперська, колоніальна утворення, вони будуть використовувати будь-яку тактичну паузу чи навіть поразку як спробу відновити свої сили і зробити черговий акт агресії. З результатами цієї війни, яка може мати і періоди припинення вогню більш тривалого, да, або більш спокійні періоди, тобто ми пам'ятаємо чотирнадцятий рік, п'ятнадцятий початок, потім десь з кінця шістнадцятого до двадцять четвертого лютого двадцять другого року було, ну, це не затишшя, так було, але, скажімо, менша інтенсивність бойових дій була. Відповідно, це може бути якісь такі періоди, але зникне або українська держава в результаті цієї війни, якщо ми програємо, або Росія. Вона припинить своє існування як одне державне утворення. Тому що якщо вона не припинить, вона буде знову розпочинати свої агресії. Відповідно, наше завдання зробити так, розуміючи обмеження фізичні, які є, тому що росіян просто буквально в чотири рази більше. Плюс їм байдуже на своїх людей, їм байдуже на рівень життя. Вони, ми йдемо до останнього, бо це наша земля, наше життя, ми розуміємо, що нас фізично знищать, а вони готові йти до останнього, бо вони божевільні. Ну, тобто мотивації помирати всім за царя, ну, назвати складно, але вони готові, буквально, що ми бачимо, тисячу людей приїжджають, там же ж є мобілізовані, але багато хто йде за гроші. Тобто ці люди йдуть свідомо, е, розуміючи, що малоймовірно, що вони виживуть, або що у них залишаться кінцівки, да, як їм там жити без цих ніг, вони свідомо йдуть на цю загарбницьку колоніальну війну. Тому ми маємо розуміти, що наша перемога, і поки українські а, захисники і захисниці стримують їх в кінетичній війні на лінії фронту, ми маємо працювати в гібридних сферах. Ми маємо зсередини призвести до того, що цей демонтаж цієї держави, не режиму, пройде. Не потрібно вигадувати велосипед, навіть по відношенню до цієї імперії. Німці показали в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, в вісімнадцятому році, як можна виграти війну на Східному фронті. Німецькі танки не заходили в Петербург чи в Москву. Вони відправили вагон з однією людиною, яку звали Володимир Ульянов, да, з певною метою, який призвів до того, що Російська Федерація, Російська імперія на той момент перестала існувати і закінчила війну на Східному фронті для Німеччини. Як можна перемогти іншу імперію, показала Британська імперія під час цієї війни, коли в Пісках, де зараз живуть дуже багаті шейхи, так, які купують європейських футболістів, був відправлений Лоуренс, якого звали Аравійським, став відомий, який допоміг підняти повстання проти Османської імперії і пришвидшити також програш на відповідних фронтах Першої світової і кінець цієї імперії, так, внутрішні тріщини, які там і так існували. В той же час навіть Перша світова дає приклади, коли подібні дії гібридні не призводили до ем, позитивного результату. Наприклад, ірландське повстання, і, звісно, німці розуміли, що ірландці, м'яко кажучи, не дуже любили британців, так, і коли намагалися відволікти їхню увагу, воно було потоплене в крові. Тобто воно не стало успішним і не допомогло Німеччині з Британією. Чи, наприклад, спроби втягнути війну Мексику, що робив перший німе... другий німецький рейх, так, під час першої, Першої світової, привело до того, що Мексика не вступила в війну, але Сполучені Штати вступили в війну проти Німеччини. Звісно, це треба все робити розумно, правильно, але на рівні спеціальних розвідувальних, дипломатичних, інформаційних, політичних аспектів ця імперія крихка. Тому, власне, є напрямок роботи з поневоленими націями та регіонами цієї республіки, які можуть допомогти, щоб не українські солдати брали Москву, да, там, або нам доводилось переходити ці кордони наші польські друзі, а люди, які живуть в Башкортостані, Татарстані, в Сибіру, вони сказали, ну, до побачення, Москва, ми не будемо тобі давати людей, не будемо тобі давати нашу нафту, газ, зброю, щоб ти проводив цю далі війну. Як це у них і відбулося сто років тому. Тому нашим завданням є пришвидшити ці процеси і зробити так, щоб Росія впала е, першою, а ми вистояли.
Дуже це важливо. І пан Олег Магалецький цьому активно сприяє. Це я вже кажу нашим глядачам та слухачам, закінчуючи першу частину нашої розмови. Бо пан Олег є дослідником геостратегії, співорганізатором форуму Free Nation Post Russia Forum. Вибачте за мою прекрасну в лапках англійську, бо я її не вчила. Тобто пан Олег проводить серію форумів, про які ми обов'язково теж поговоримо в наступній частині, які сприяють цьому процесу, процесу перетворення Украї... Господи, України, перетворення Російської фашистської Федерації на купу різних незалежних держав, які можуть вести різну політику, але вже не будуть такою загрозою для світу, які, якою є зараз Московія. Якщо я правильно розумію мету вашої діяльності, пане Олеже.
Так і є, е, зробити Московію маленькою знову, make Moscovia small again, або Московія до ел ен де ес, вона має бути знищена. Звісно, я маю на увазі не фізично, як Карфаген, так римляни знищили, але метафорично, як центр імперський, як центр, котрий веде загарбницькі війни, геноциди, акти, зокрема і зараз проти України, в цю буквально хвилину, так, і останні вже з перервами триста років, на жаль, дві з половиною, два з половиною роки без малого в дуже інтенсивному форматі, ми маємо знищити цю останню в Європі імперію.
І ще раз підсумовуючи все, що ви сказали, я правильно розумію, що кінець війни і наша перемога – це лише тоді, коли нам це вдасться, перетворення Росії на безпечні декілька держав.
Стратегічна перемога, справді, котра може принести довготривалий мир, а не бути паузою, на мою думку, так. На жаль, вони не зупиняться, поки не знищать нашу націю, нашу державу. Для них ми є екзистенційним викликом і загрозою. Відповідно, щоб не дати їм це зробити, ми маємо знищити їхній, цей імперський і загарбницький вимір.